Вітаю всіх на каналі. Знову прийшли з вами до лісу. По правій стороні така от вирізочка поросла чагарниками. Є велике бажання походити ось по цьому рівненькому містечку такому. Трапляються тут і древній метал, всякі ножі, і совдепія, і імперія. Таке цікаві знахідки тут трапляються, але от чомусь дуже-дуже хочеться тут походити. Не знаю, передчуття може яке чи що. Не знаю. Як то кажуть, час покаже. Ми будемо шукати, а час покаже, знайдемо що сьогодні тут чи не знайдемо. Ну, погодка похмура, але настрій на коп хороший. Будемо шукати, подивимося. Ну що, перший у нас сигнальчик звучить ось так. Ну і бачите те, про що я говорив. Час не заставив довго чекати. Є у нас сигнальчик. Хто вже бачить, бо я вже трошки його розчистив, але ще не витягував. Це у нас ніж древній. О! От така краса. Перший сигнальчик і відразу древній ніж. Щось тут було, бо є такі, знаєте, як назвати їх землянки, не землянки. Такі вм'ятинки в землі невеличкі, круглі. Я так розумію, що, мабуть, може, древні житла були. Але нічого такого тут суперкрутого, кроме топорика скіфського, не попадалося. Ножі, всякі железячки, ошумочки. В народі так на... кажуть, як шмурдяк. Оце так вам ходимо. В більшості це втрапляються от ножі. Ну, але надії, надії є на щось цікавіше. І чомусь, я ж кажу, чомусь сьогодні особливо тут хочеться походити. Ну, ходимо далі. Ну що, маємо з вами наступний сигнальчик ось такий. Зараз будемо діставати.
Кольоровий. V D I шістдесят. Мабуть, якась кришка. Ні, вже бачу. Це в нас, хто бачить, гільза. Гільза, гільза, гільза. От така от цікава гільзочка. Мало цікавого, ходимо далі. Наступний у нас такий от сигнальчик. Думав, гільза знов. Але то не гільза, вже я бачу. І зараз побачите ви. Уть. Уть, уть, уть. Така от пряжечка. Але не дуже стара. Можливо, упряжі. Можливо, воєнщина якась. Але от така гарна пряжечка цікава. Подивились, задоволення отримали і ходимо далі. Наступний сигнальчик у нас такий. Хто вже має досвід в пошуку, то це такий він, це черметовський метал. Це метал черметовський, чи це звук, кажу метал, звук чорного металу. Він так хрипіння, наче таке. Чи рипіння. Ну, зараз подивимось, що тут у нас.
О, вже почистішав. Зверху геть. Показує нам зверху наша апаратура. Глибина десь п'ять сантиметрів. Приблизно. Оп. Ось вам і знахідочка. Що це у нас? Зараз будемо дивитися. Візьмемо ножичок. Оп. <laughs> Шмурдяк. От вам так. А зразу вже думаєш, і щось цікаве. От так. Показую вам для, для досвіду. Вже думаєш, і щось там щось буде цікаве. Просто шмурдяк. Шмат якогось не то казана, не то незрозуміло що. Якось так. Був у нас, друзі, сигнальчик в цій ямці. Але сигнальчик такий миршлявий дуже. Ну, думав, чермет, якийсь гвоздик чи ошумочок. Потім почав роздивлятися, роздивлятися і отам, хто бачить, виявилось, що там монетка. Спочатку подумав гудзик. А це монетка ще не чиста. Отак от буває. Ну, нічого собі. Що це у нас за монетка така? Цікава. А, совдепі. <laughs> Показалось, наче якісь латинські літери. Совдепія. О. А що це у нас? Зараз почистим, подивимось. Щитовичок, наче, да? Так як щитовичок в окислах. Ну, оп. Упала. Де ти впала у нас? Ага, он. Іть. Так, що ж це у нас за щитовичок?
Цікаво. П'ятнашка. п'ятнадцять копійок. Рік тридцять другий наче. Так. Щитовичок. п'ятнадцять копійок. Наче тридцять другий, погано видно. Окислилась. тридцять другого року. Перша монетка за сьогодні. Ну, ходимо далі. Був у нас наступний сигнальчик. Такий в цій ямці. Залізяка, але підковка. У нас майже в кожному відео потрапляються підковки. Дрібничка, а приємно. Ну, якось так, ходимо далі. Вирішив вам показати, йду. І отак цікаво. Зависло дерево. Падало, зависло і тепер в повітрі. Так би мовити, парить. Ходимо тут. Бачите, такі тут бугрики, ямки. Тут була колись корчовка. Трапляється багато шмурдяка, всякі цепки, ключі, куски якихось казанів. Ну і такі всякі цікаві і не дуже речі. Але серед тих, серед того шмурдяка потрапляються і всякі цікаві речі. Нічого, ходимо далі. Подивимося, що далі буде. Що, друзі, у нас от такий чорний сигнальчик. Вже я побачив, що це, але ще не діставав. Ну я вже здогадуюсь, що це у нас за знахідка. От хочу вам показати. Ай, блін.
Відламана. Може, я лопаткою щойно, а можливо й в ті часи, ну, наче не свіжий злом, а може й свіжий, свіжий. Зломив. От такий от з втулкою наконечник стріли. Класнючий. Але ґрунт для нього був поганий. Він окислився і такий майже стрюх, але гарний наконечник стріли. Злом, да, свіжий злом, я зломив. Шкода. Зараз пошукаємо шматочок відломаний. Ну, якось так. Клас. Класний наконечник стріли. Суперський такий. Ну, ходимо далі. Ну що, друзі, ходили ми з вами, ходили там по рівненькому. Тут неподалік ярочок. Вирішили зайти в нього. І що ви думаєте, випадково знайшли земляночки. І не одну, а виявляється, якийсь хутірець. І вже у нас є перша знахідочка з цієї ямки. Ось вона випала. Думав, монетка. Але ні, це у нас гудзик. Ґудзик, о, та ще й який. Я думав, лисий. А він не лисий, він з гранадою. Дивіться, яка краса. Супер. Ну, от так от буває. Ходили, ходили, ось дивіться. Одна ось ямка. Ось ще одна. Ну, це якісь господарські ямки. Там далі ще. Ну і, і там далі є ямки. Отак от випадково знайшли якийсь хутірець. Ну, що вам сказати? Не знаю, битий він не битий, ну вже ґудзика от такого гарнющого знайшли. Супер. Ну що, ходимо далі. <laughs> Є в нас наступний сигнальчик. Зараз подивимось, що це у нас тут буде. Був шістдесят відео, зараз вісімдесят. вісімдесят сім. вісімдесят. Монетка, напевно, або гільза. Так. Оп. На реберці стоїть. Зачепив її піном, і ця монетка стоїть на реберці. Хто вже побачив? Уп. Ось вона. Так, що це в нас? Совдеп чи царізм? О, царізм. Імперія у нас. От така от красота вискочила тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Так що якийсь тут хутірець. Гудзик, тепер монетка. Ще й патина така гарна. Клас. Ну що, ходимо далі. Може ж буде ще щось цікавіше. Ай, друзі, був у нас сигнальчик. Ай, блін, не знімав, не знімав, бо геть звук. Шкода, що не засняв звук чорного. Чорний сигнал був, та і все, думав гвоздь якийсь. А просто воно дуже міленьке, і це у нас красота така, дивіться. Гудзичок манюсінький. Як ніготь на мізинці. Але дивіться, яка краса. Хрест, якор і якесь сердечко. Клас, ще таких не бачу.
Ну, класнючий просто гудзичок. <laughs> Ходимо далі. Що тут ще буде, побачимо. І з вушком цілий. Клас. Наступний сигнальчик, друзі. І він дев'яносто шість видає відео. Надіюсь, це монетка. Хоч сигнал не геть чистий, але надію маю, що це щось цікавеньке. Давайте будемо дивитися зараз. І як завжди корінці. Як я люблю корінці. Щось має бути цікаве. Прям відчуваю. Сигнальчик гарний. У-у-у. Є контакт. Мелькнуло. Бачу кругляк великий. Фух. Клас. <laughs> Мідяк. Ой, давайте цим моментом насолодимось. Давно я таких не знаходив. Вау! <laughs> Це п'ятак! Катеринівський п'ятак. Як я їх давно не знаходив. Фух. Клас, товстелезний який. Стан просто мега крутий. Ай-яй, не буду навіть терти. Щось рік тільки подивлюсь. тисяча сімсот сімдесят дев'ятий. Ну, просто бомба. Та ви що, клас. Та. Як я їх давно не знаходив. Фух, клас, ну просто супер. Сьогоднішнім виглядом я супер-мега задоволений. Це просто крутяк. Ходимо далі.
Ой, от такий у нас сигнальчик. Змішаний і кольоровий, і наче й метал. Я вже лопаткою черкнув. Там метал. І це щось, я думаю, цікавеньке. Мабуть, ножик якийсь знову. Так. Ух. Ножик. Ух ти, який цікавий. Хм. Це якийсь древній ножичок, дивіться, який цікавий. Закльопки навіть залишились. Мощний такий. Ну, така от красота. Ну, після п'ятака, конечно. <laughs> Ну, п'ятак зачетний. Ви що, настрій злетів до небес. Ну, а тут ще й дивіться, який цікавий ножичок попався. Щось таке нашарування цікаве, що хоч уже попадається. І ґудзики, і монетки різних періодів. Ще й ніж такий. Ходимо далі. Що є в нас наступний сигнальчик такий. Мені вже мелькнуло, що це. Ну, я думаю, і вам зараз сподобається це. Такий от цікавий ключик. Хм. Класний. Класний такий от ключик цікавий. Хм. Ну що, ходимо далі. Ну що, друзі, вихід наш завершено. День підійшов до кінця. <clears throat> Вдалося нам знайти сьогодні, ну, скажімо так, багато цікавих знахідок. І вістря стріли, і ножики, і ключ. Ну і по самому такому, що гріє душу Це ось такі гудзички, монетки. Не показав я вам, не зняв відео, як попався цей гусарський гудзик сьомого полку. Ну я так виходом задоволений. Я думаю, ви теж подивитесь, відпочинете, проведете з користю час і побачите щось новеньке. Всім гарного дня і до нових зустрічей!